У Києві презентували роман, написаний очима. Він має назву «Проти вітру». Його авторка – українська акторка та телеведуча Марина Бородіна. Жінка успішно будувала кар'єру спочатку в Україні, потім в США. Утім, рідкісна хвороба паралізувала 70% її тіла. Марина живе з діагнозом БАС – це боковий аміотрофічний склероз. Однак сучасні технології дозволили їй писати книгу рухом очей завдяки інноваційному пристрою Tobii Dynavox. Презентували книгу у Києві відомі українські актори.
Це величезне дякую за те, що людина продовжує дарувати цьому світу своє світло і намагатися передати щось, якусь цінність, яку вона для себе винесла, яку вона десь там побачила, бо книга саме про це.
Те, наскільки Маринка не здалася, наскільки вона показала, що хвороба – це не проблема, і те, що сьогодні ми знаходимося на презентації її книги, це дуже круто і дуже цінно.